Уздоровлення в суботу слабого на водянку. І стало, що він у суботу війшов був додому одного з фарисейських старшин, щоб хліба спожити, а вони назирали за ним, і ото перед ним був один чоловік, слабий на водянку. Ісус же озвався їх, сказав до законників та фарисеїв: чи вздоровляти в суботу годиться, чи ні? Вони ж мовчали, а він, доторкнувшись, уздоровив його та відпустив, і сказав він до них: коли осел або віл котрогось із вас упаде до криниці, то хіба він не витягне зараз його Дня Суботнього? і вони не могли відповісти на це? Хто підноситься, буде впокорений. А як він спостеріг, як вони собі перші місця вибирали, то сказав до запрошених притчу: коли хто покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хто поважніший за тебе з покликаних. і щоб той, хто покликав тебе та його, не прийшов і тобі не сказав, поступуйся цьому місцем. І тоді ти із соромом станеш займати місце останнє. Але як ти будеш запрошений, то приходь і сідай на останньому місці. Щоб той, хто покликав тебе підійшов і сказав тобі: Приятель, сідай вище, тоді буде честь тобі, перед покликаними з тобою. Хто б підноситься, буде впокорений, а хто впокоряється, той піднесеться. А тому, хто його був покликав, сказав їй: коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ні братів своїх. Ані своїх родичів, ні сусідів багатих, щоб так само й вони коли не запросили тебе, і буде взаємна відплата тобі. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блаженний, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасть бо тобі за воскресіння праведних. Як почув, це один із тих. Що сиділа з ним при столі, то до нього сказав Блажений, хто хліб споживатиме в Божому Царстві. Притча про вечерю. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох, і послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним, ідіть, бо вже все наготовано. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: Я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. І знов інший сказав одружився ось я, і через те я не можу прибути. І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські, і проведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих. І згодом раб повідомив: пане, сталося так, як звелів ти та місця є ще, і сказав пане рабові: піди на дороги, на загороди, та й силою прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам. Що жоден із запрошених мужі тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Хто може бути учнем Ісуса? Ішло ж із ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер. А до того своєї душі, той не може бути учнем мої, і хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем мої. Хто бо з вас, коли башту поставити, хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб, коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачать, Настали б сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможе він із десятьма тисячами, тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко шле посольство до нього та й просить про мир? Так ото й кожен із вас. Який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль добра річ, коли ж сіль не солоною стане, чим приправити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона, її геть викидають. Хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Притча про загублену війцю й загублену брахму наближались до нього. Всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали Приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік мавши сотні овець і, загубивши одну з них, не покине в пустині тих десяти і дев'яти, та й не піде шукати, загинулої, аж поки не знайде її, а знайшовши, кладе. На рамена свої та радіє, і, прийшовши, скликає він друзів і сусідів та й каже до них радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка має десять драх, коли згубить драх одну. Не засвічує світла і не вмете хати, і не шукай уважно, аж поки не знайде, а знайшовши кличе приятелів та сусідок, та каже радійте зі мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам радість буває у божих ангелів за одного грішника, який кається. Притча про блудного сина. І він оповів: У чоловіка одного було два сини. І молодший з них сказав батькові Дай мені, батьку. Належну частину маєтку, і той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший, усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді, і перестав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої. Пасти свиней, і бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину, устану, і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже звати сином Твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів, і вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син. Прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже принесіть негайно одежу найкращу і його затягніть, і персня, подайте на руку йому, а сандалі на ноги, приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони. А син старший його був на полі, і коли він ішов. І наближався додому, почув музики та танці і покликав одного з услуг та й спитав, що це таке. А той каже йому: То вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, боже здоровим його він прийняв. І розгнівався той і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав Ото скільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені козенята не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся, оцей, що проїв твій так із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване, і сказав він йому, ти завжди зо мною, дитина, і все моє то твоє. Веселитись та тішитися треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Притча про несправедливого управителя, оповів же він й учням своїм. Один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: Що ти чую про тебе, дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі: Що я маю робити, коли пан управитель. Відійму від мене, копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх. Коли буду я скинений із управительства, і закликав він на різно кожного з боржників свого пана та й питається першого: Скільки винен ти панові моєму? А той відказав: Сто кадок оливи, і сказав він йому: Візьми ось розписку свою. Швидко сідайте й пиши 50. А потім питається друга: А ти скільки винен? І той відказав 100 кірців пшениці, і сказав він йому: візьми ось розписку свою і напиши вісімдесят, і пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. Я вам кажу: набувайте друзів собі, від багатства. Неправедного, щоб коли променеться вона, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний в найменшому і в великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, і в великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить, і коли ви в чужому не були вірні, хто ваше вам дасть, не можна служити Богові мамоні. Жаден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтою, не можете Богові й мамоні служити. Чули все цей фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваше серця знає Бог щоб високе в те перед Богом Гедота. Закони і пророки були до Івана. Відтоді Царство Боже благовіститься і кожен силкується втиснутись в нього. Легше небо і земля променеться, аніж одна риса з закону загине. Кожен, хто дружину свою, відпускає і бере собі іншу, той чинить перелік, і хто побереться з тією, яку хто відпустив, той чинить перелік. Про багатого й Лазаря. Один чоловік був багатий і задягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував, був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і почав годуватися кришками, що зо столу багатого падали, все ж приходили й рани, лизали йому, та ось стали, що вбогий умер, і на Аврамове лоно піднесли його ангел. Багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: Смилуйся, очі Авраама, над мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в ці». Авраам же промовив: Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого. Добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того, всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав отож, Отче, благай тебе, щоб його ти послав утім батька Мого. Бо п'ятьох братів має, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав, ніж бо очі Авраама, але коли прийде, хто з мертвих до них, то покаються, йому ж він відказав, як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри.